Доброго ранку. Ми йдемо пастись. У нас трошки хмарно, але тепло. Рано трошки дощ був. Але сьогодні не про це. Сьогодні про в'язання. Зараз з козами прийдемо на пастівник і я покажу, що у мене на спицях, що я дов'язую. Ну, за літній топ Світлана для Світлани <laughs> я вже розповідати не буду. У мене Барсик побіг. Барсик! Барсик! Давай сюди! Пішли! Ви його вже всі бачили. І я дуже рада, що він багатьом сподобався. Звичайно, важко в'язати таку тонку пряжу, але це того варте, правда. У мене є така мрія з'явилась купити в'язальну машину Silver Reed LK150. Ця в'язальна машина дозволяє в'язати пряжу, яка розрахована для ручного в'язання. Тобто від 100 метрів в 100 грамах до 500-600 метрів. Саме таку ниточку ми беремо для ручного в'язання. Такої товщини. Але це мрія. Ну, як показує досвід, мрії збуваються, тому будемо мріяти. Це така, знаєте, маленька мрія порівняно з великою нашою загальною мрією. Але ж і без маленьких мрій теж жити не можна. Треба ставити собі задачі, мрії і старатись їх здійснювати. Для чого мені ця машина? В мене машина в'язальна є 5 класу, але на ній можна в'язати, ну, доволі тоненькі вироби. В мене машина Ніва 4, це машина 5 класу.
І все нічого, але це дуже важка, дуже така голосна машинка. Ой, перепел полетів. Тому якось я на ній в'язала, я на ній училась, але зараз в мене з'явилась мрія про ЛК-150, бо це набагато ускорить в'язання носочків, адаптивних носочків, звичайних носочків. Скоро вже як-не-як <laughs> перевалило на другу половину року, і скоро вже ж зима. І ми знову повертаємось в'язати шкарпетки. Тому, чесно скажу, хочу в'язальну машину. Хотіть не шкідливо, тому озвучую, що в мене є така мрія. Зараз буду показувати, що в мене на спицях, але перед цим я вставлю кусочок відео. Я ж продовжую в'язати рукави в кольоровій авантюрі, яка в мене в'яжеться в спільному проєкті «Кольоровий рік», організатором якого є Надійка. Надійко, вітання вам! Ну що, поки дівчата пасуться, то трошки менше комарів. Да. А я буду показувати свої процеси. Дівчата, повертаюся я до своєї кольорової авантюри. Тільки що подивилася я відео Надійки. Надю, вам величезне вітання і вдячність за натхнення. Да, це так. Подивилася відео Надійки про її подорож у Карпати. І в мене з'явилась ідея, або, скоріше скажемо, натхнення в'язати рукава у своїй кольоровій авантюрі, яка бере участь у Надійчиному спільному проєкті «Кольоровий рік». Ох, скільки всього я набалакала. Після ось цих, ну, знімаю на колінах, хоч і зйомка ведеться вдома, а не в польових умовах, як зазвичай. Все-таки покажу вам на колінах. Значить, у мене трошки залишилось жовтенької ниточки, трошки залишилось голубенької, оцеї тут всього-навсього декілька петельок, але Цей колір присутній. Це в нас був травень. І трошки в мене є залишки із оцих клітинок. І я все думала, куди мені їх, ці залишки, припаркувати. Дивіться, що я тут уже накрутила. Жовтенький клубочок розділила порівну на два. Голубенький теж розділила на два. Ось ця ниточка, це в мене із клітинок. І ця ниточка теж із клітинок. Тобто розділила на два, того що мені потрібно в'язати два рукави. Так? Так. Що я тут в'язатиму, я не знаю. Підозрюю я, що це будуть просто невеличкі смужки. Зразу буде жовтенька, далі буде голубенька. Хоча, підозрюю я, що у голубенькому фоні я все-таки оцей теракот, із якого зв'язана квітка, все-таки я тут їх поженю, подружу і якийсь жакардик замучу. Це я так зараз думаю, як воно буде далі, не знаю. Одним словом, на найближчі годинки в мене є таке завданнячко. Вив'язати оці хвостики, щоб їх і близько не було. Так що ось така намічається в мене робота. Чим би я ще займалась після важкого трудового дня робочого, да? Ну що ж, подивимося, що з цього вийде. І так, ось що в мене виходить. Жовтенький квітень, хватило тільки на два рядочки, травень з квіточками і смугастий червень. Хто сказав, що на рукавах треба повторювати візерунок той, що в'яжеться на тілі. Як ви зрозуміли, я люблю експерименти і люблю погратися із ниточками, із візерунками, а потім милуюся результатом. Ось так.
Ну що, поки дівчата пасуться, фу, тут трошки менше комарів. Да. А я буду показувати свої процеси.
І так, моя торбинка. І ось
Така проектна сумочка. Фу. Сумочка, торбинка. І що в мене в цій сумці? Це носочок. Носочок самий звичайний. В'яжу я його від миска. До речі, є майстер-клас візерунки UA про наборний край Джуді, про те, як я в'яжу мисочок. Комарі будуть додавати фоновий звук, я це вже знаю. Але з цим я нічого зробити не можу, бо вдома мене немає часу знімати, на жаль. А може й на щастя, більше роботи, менше дурних думок в голову лізе. Так, ось такий носочок, така шкарпеточка. Я хотіла зняти майстер-клас на п'яточку, як я в'яжу, на те, як я роблю клин підйому, але це буде зніматися, коли буде в'язатися другий носочок, тому що треба бачити, який повинен бути результат, і тоді вже оприділятися, підходить вам цей варіант в'язання чи ні. Так, і, мабуть, є, та наче ж я знімала майстер-клас на оцей візерунок зигзаги, хоча вони здаються не зигзагами, а хвильками. Ну, хай як є, так і є. Так, ось так іде халявка, трошки візерунка, значить, тут я до чого дійшла. Початок у мене ось такої темно-синя, ні, це тут така більш зеленкувата темна ниточка. І я ось в'язала, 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 це секційна, я зараз її покажу, і дов'язала до такого кольору. І тут я зрозуміла, що все, тому що на другий носочок в мене буде, якщо я буду в'язати вгору далі халявку оцим візерунком, то в мене зіб'ються секції і буде вже трошки не дуже гарно. Якби це я ці носочки в'язала для себе, то я б над цим би не замислювалась. Але я їх в'яжу не для себе, тому треба зробити трошки акуратніше, трошки однаково. І далі я в'яжу резиночку, дві лицеві, одна виворітня. Таку саму резиночку я зробила на п'яточці.
І ось дов'язала я, скільки тут сантиметрів 6, мабуть, є. І далі я відклала, поки що не в'яжу. Чому? Значить, зараз покажу пряжу. Синенька – це в мене вівчарі кольорова вовна. І після прання вона не тримає резинку. А на халявці ж треба хоч трошки, щоб резиночка трималась. Тому мені треба в місто і купити спандекс. Щоб втягти сюди спандекс, щоб резиночка трошки тримала форму. Далі, яка в мене тут ще ниточка? Так, тут не презентабельно, але це робочий процес. Бачите, як моточок скрутився, ну, то нічого. Це секційна пряжа, я не пам'ятаю виробника, тому що я цю ниточку використовую уже не перший раз і в носочках. Вона колючувата, це носочний склад, але вона така, знаєте, вона не зовсім м'якенька, вона гарно так поколює. От, тому я її використовую в шкарпетках. Мені подобаються тут довгі секції, вони лягають дуже гарними такими полосочками, тому мені дуже подобається ця нитка у носочках. І тепер я покажу свою біду. Біда ця карпатська вовна. Це ниточка, яка косить, а я їй купила цілу бабінку. І зараз я вам покажу цей носочок, його дуже гарно візуально, що він має косину. Ось дивіться, ось так. О, бачите, да? Викручує цей носочок саме ця ниточка. Як я не стараюсь, але все одно, коли в'яжеш, косина є. Але після прання, це вже не перші носочки, які я в'яжу з цієї ниточки, але я, як ви пам'ятаєте, розбавляю цю нитку, карпатську вовну, іншими, щоб трошки трималась рівність. Але після прання, після блокіровки на блокаторі. Косина зникає, тому це дуже класно. Хоча зараз це виглядає, знаєте, господи, на що я його в'яжу, воно ж таке криве. Ні, далі воно буде все рівненьке, все гарненьке. Тому використовую, ніде не дінусь, треба вив'язувати цю нитку. Вона дуже тепла, вона дуже класна. Заявлена товщина 1600 метрів в 100 грамах, як ви бачите, це, ну, м'яко кажучи, неправда. Якщо ось вівчарі 300 метрів в 100 грамах, видно, да? Практично ідентично. Ну, якось так. Колір мені дуже подобається, він такий спокійний, він неоднорідний. Ну, сама нитка мені подобається. Звичайно, я трошки була розчарована тим, що полотно косить, бо я брала цю ниточку не тільки для шкарпеток, а і думала якусь жилеточку зв'язати, але до жилеточки поки що не доходить. Боюся, що якщо буду в'язати жилетку, вона буде косити, і я її не зможу вирівняти. Тому поки що носочки. З носочками я хоч придумала, що робити. Так, далі. Значить, це один процес. Колись буде в'язатись пара цій шкарпетці. Я думаю, що це буде скоро. І другий процес, який я почала учора. Тамара, ваші проєктні сумки в мене всі в роботі. Дякую вам велике за такий подарунок шикарний. І так, дівчата, десь отут я вставлю назву цієї пряжі. Хто зі мною давно, той пам'ятає, що на початку травня я отримала посилочку, подарунок від своєї подруги з Німеччини, подруга моя Маринка, з якою ми вже давно дружимо. Нас познайомив YouTube. І Маринка прислала мені цілу коробку, 10 моточків Пряжа Лана Гросса. Ось дійшли руки взятися за цю ниточку. Ми з Маринкою домовилися, що будемо в'язати паутинку, але не, як сказати, не звичайну паутинку, а паутинку, яку ми, дівчатка, трошки за 40, зможемо спокійно носити. Класичні паутинки мені подобаються, але я їх бачу не на собі, а на дівчатах 20+. А вже дівчата 40+. Ну, може, правда, я не бачила на таких дівчатах. Але ж хочеться і собі щось таке повітряне, щось таке ніжне, щось таке пухнасте. І тому ми з Маринкою вирішили, що будемо в'язати паутинку не до паутинку. Значить, в мене тут 25 грамів у моточку, 100 метрів в цьому моточку, тобто 100 метрів в 25 грамах. Ниточка, ось дивіться, яка шикарна, пухнаста. Тут рекомендують спиці 5 і 5,5. Коли я почала в'язати зразок на таких спицях, я зрозуміла, що настільки паутинку я собі не хочу. Я взяла спиці 4,5, зв'язала зразок і мені сподобалось, чесно. Тому я почала в'язати, і, до речі, Маринка теж, ми вчора практично весь день потратили на те, щоб почати в'язати разом нашу паутинку. Ось така виходить краса. Це паутинка не класична, а з ось таким візерунком. Тут є ажур і тут є ось такі трикутнички. Візерунок дуже простий, я залишу фото схеми цього візерунку. І під відео я залишу посилання на автора, в якого ми підглянули з Маринкою цей джемпер.
В принципі, там під відео ви ще знайдете інформацію, хто знає німецьку, тому буде неважко розібратися, якими спицями, яка пряжа використовувалась автором. Але ми трошки пішли іншим шляхом. Ми знайшли в Pinterest схему візерунку, розрахували на свою плотність в'язання, на свої розміри. Тобто є джемпер, по якому ми надихнулися, і тепер з Мариною ми в'яжемо собі паутинки. Єдине, що у Маринки пряжа тонша в половину, ніж у мене. Але це нас не зупиняє. І в мене буде така паутинка, знаєте, тепла, гарна, товстенька. У Маринки вона буде більш тоншою, але вона така пухнаста, що ми вчора в'язали з Мариною разом по відеозв'язку. Це така, знаєте, в'язальна зустріч була шикарна. От. І що хочу сказати по такій пряжі. Я таку пряжу не в'язала, настільки пухнасту, я не пам'ятаю, чи була в мене така ниточка. І що я хочу сказати, треба бути дуже уважною, тому що іноді буває, коли пров'язуєш петлю, а в наступному рядочку ти розумієш, що цієї петлі немає, бо ти пров'язала її не за ниточку, а за пух. Пух обірвався і петелька йде, вона не розпуститься, але на потрібному місці петлі немає, тому приходиться з собою недалеко від себе тримати крючок, щоб вчасно піднімати петельку, яка спущена. Ось так. Так що початок є. Ще по поводу цієї павутинки. Значить, я хотіла, тобто оцей візерунок я знайшла все, і я ж думала, що якщо модель в'язалася знизу вгору чотирма частинами, це перед, спинка і два рукава. А я ж так в'язати не люблю, бо я не люблю зшивати. Думаю, та ні, я собі розрахую регланом зверху і буду в'язати, значить, так, як я звикла. А не тут то було, я вам скажу. Не кожен візерунок може дозволити вам в'язатися зверху вниз. Я цілий вечір потратила на те, щоб трошки обкатати цей візерунок. І все-таки я ж хотіла ж таки добитись того, що я ж тебе все одно ж буду в'язати зверху. Покрутила, повертіла, порозраховувала. Ні. Потім подивилась вранці на все це діло і сказала собі, розумна думка прийде зранку. Так воно і получилося. Вранці я на це все подивилась і сказала, та здавайся, в'яжи знизу вгору, так як зазначає автор, і буде тобі щастя. Не будеш мучитися, не будеш по-новому все придумувати. Ну і я здалась. І тепер ось така. Це майже один рапорт пров'язаний, у мене тут ще один рядочок рапорту. І я трошки пізніше покажу вам, як виглядає далі цей візерунок. Рапорт розділяється платочною в'язкою і знову повторюється рапорт. В'яжеться легко, в'яжеться просто, дуже запам'ятовується візерунок. Єдине, що треба бути уважною, щоб не погубити накиди. Ну, це так, як в звичайному ажурі. Тому буду в'язати далі. Вам я всім дуже вдячна за добрі слова, за те, що ви дивитесь, за те, що пишете коментарі. Я вдячна всім і кожній окремо. Я вас всіх обіймаю, всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, здійснення наших мрій, наших, ваших. Трошки вам покажу моїх дівчат. Зараз дуже багато роботи. Час, коли я можу дозволити собі Побути із своїми думками, мріями і планами наодинці – це саме той час, коли мої дівчата зайняті травою, а я зайнята в'язанням. Да, малишко, отут хоч трохи комарі не кусають. Куди не підем, кругом комарів, сила силена. Та ще трошки пройшов дощ. Ой, комарі – це біда. Ну, та добре, це не така біда, з цим можна змиритись. На цьому всім пока.